десять років! десять? Та вже трохи більше десяти років я викладаю польську мову. І постійно стикаюся з однією тою самою проблемою. Я, як собака, все розумію, а сказати не виходить. Люди не знають, з чого почати вивчати польську, бо нібито вже і є якісь знання, і розуміння, але немає змоги говорити, тому що бракує бази. Тому я створила наші курси, на яких ви не лише вчитесь розмовляти, ви вчите базові, основні речі з граматики, з вимови, з лексики, щоб мати той набір знань, який дозволить вам вже за три місяці заговорити польською мовою і все-таки могти відповісти, коли хтось розмовляє з вами. двадцять дві розмовні теми, конспекти до лекцій, тести, які допомагають засвоїти отримані знання, і обов'язково-обов'язково розмовна практика на заняттях з кваліфікованими викладачами.